37-річна Світлана перед концертом помолилася, тому вірить, що ця репетиція із тріо «Тоніка» лише буде гарним стартом її виступу.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Дуже легко співати взагалі, якісь відкриті, просто було дуже, дуже, дуже легко мені з ними було спілкуватися.
На сцену виходять львівські артисти Оксана Муха, Назар Савко, Софія Федина, Олеся Киричук. А поруч маленькі зірочки. Так називають тих, хто навчається у спеціалізованих школах-інтернатах. Хтось з них має вади зору, комусь доводиться жити із синдромом Дауна. Марічку, до прикладу, запросила Оксана Муха.
Я заспівала і все, і вона мене вибрала.
Дівчинка бачить лише світло, а як михтять зірки, знає тільки зі своєї колискової.
Зірки михтять, всі діти сплять, дитина хоче спати. Засни, засни, очка замкни, казку буду казати.
В роботі я відчула, що мені там взагалі нема що робити. Діти абсолютно співають самі і бачать самі своє щось таке, я маю на увазі внутрішній цей такий світ. І нема змісту їх кудись ламати в якісь боки. Дуже гарно все.
Концерт «Зірки та зірочки» народився після різноманітних інтегрованих фестивалів.
Вони дуже відчувають неправду і дуже відчувають отаку своєрідну неприязнь, можливо, перед їхнім станом. Це абсолютно не потрібно, тому що вони такі люди, як і ми.
Дітям просто важливе відчуття потрібності, яке й дає концерт.
Чутися такими щасливими і такими професійними, які І такими потрібними, так.
Такими потрібними. Юркові пощастило, він здійснить свою мрію.
Ну, та не переживали, це мушу з дівою співати.
Його діва Олеся Киричук.
Найважливіше для людей – це бути щасливими і мати побільше моментів цього щастя в житті. Для вас, для мене, для Юрка і для його мами, і для цих людей, які сьогодні будуть в залі.
Хлопцеві вдалося взяти всі найважчі ноти пісні «Ой, чиї це вівці». Оце і є його щастя на сьогодні.
Чого не
Дякую. Дура, браво! Знаєте, він сьогодні на виступі зміг зробити те, що, можливо, не зовсім деякі нюанси виходили, але зараз він був просто на висоті. І мені хочеться сказати браво, молодець, дійсно, просто круто!
Оксана Синишина, Олег Кухар. Головні новини Львова.